Всім привіт! Це відеокаталог бренду ProbioDay, і сьогодні говоримо про засіб must have для кожного довгошерстного улюбленця – це спрей Easy Brush з живими пробіотиками. Саме за рахунок пробіотиків цей спрей має не тільки суто зовнішню функцію, але й також підтримує здоров'я шерсті, робить її гладкою, об'ємною та блискучою. Спрей має два способи використання. Перший – це безпосередньо для розплутування ковтунів. В такому разі наносити його потрібно досить обільно на ковтун та розчісувати. Після нанесення засобу потрібно обов'язково його змити, використовуючи шампуні та кондиціонери бренду ProbioDay. Або другий варіант – це для щоденного догляду, полегшення розчісування та надання додаткового об'єму для укладки улюбленця. Для цього потрібно нанести засіб здалеку і потім прочесати походерку або гребінцем. Даний спрей має антистатичний ефект, тому буде запобігати утворенню нових ковтунів, а також буде надавати шерсті дуже м'якого, але натурального блиску. Тож професійний грумінг прямо у вас вдома підходить для котів та собак і за рахунок своєї м'якої формули є гіпоалергенним та підходить для щоденного використання. Обирайте спрей Easy Brush для домашнього догляду за довгошерстними улюбленцями.